Доброго ранку, мої малята! Ну що ж, ви сумували? Тоді давайте ми знову продовжимо з вами вчити цифри та числа. Ну що, запрошую вас пограти в гру «Розв'яжи задачу». Взимку біля свого будинку грало 3 пінгвіни. До них приєдналося ще 5 пінгвінів. Скільки всього стало пінгвінів біля будинку? Так, діти, біля будинку стало 8 пінгвінів, тому що 3 додати 5 буде 8. У морозній воді плавало 6 тюленів. 4 тюлені вийшло погрітися. Скільки тюленів залишилось у водиці? Так, діти, двоє, тому що 6 відняти 4 дорівнює 2. У сніжну пору літало 7 пташок. До них приєдналось ще 2 пташки. Скільки пташок стало? Так, діти, стало 9 пташок, тому що 7 додати 2 буде 9. На галявині грало 4 вовка. Тут подув сильний вітер, і вовки потікали. Скільки ж вовків залишилось? Так, діти, нікого не залишилось. Ось сьогодні ми познайомимось з цифрою і числом 0. Та що ж вона означає? Наша цифра 0 схожа на бублик, на обруч, на кільце, на пончик. Нулик – це число найменше, деколи саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став. І вже може він гордиться, будь найменшим перестав. Так один з нулем сусідом число 10 разом склав. Нуль без інших цифр – нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятать потрібно, він на нуль подібний. Діти, подумайте, де ми можемо з вами поставити число 0 у числовому ряді. Число 0 позначає найменшу кількість, значить він менший, ніж 1. Тому число 0 ми ставимо перед числом 1. 0 – це цифра, яка позначає відсутність чогось. Наприклад, у вас було багато цукерок. Ви всі цукерки з'їли. Скільки у вас залишилось цукерок? Правильно, ніскільки. 0. Цифру 0 пишуть замість слова «нічого». Подивіться уважно на будиночки та порахуйте кількість віконечок та позначте їх цифрами.
У першому будиночку скільки віконечок? 3. А в другому? В другому будиночку 4 віконечка. А в третьому? Одне віконечко. А в четвертому скільки віконечок? 0. Бо віконечка відсутні. Давайте з вами пограємо в гру. Натисніть відео на паузу та своїм пальчиком знайдіть цифру 0.
I wish that I could cough out
Молодці, малята, ви справились з завданням. А зараз потренуємось писати цифру 0 спочатку у повітрі. Отже, починаємо. Отже, починаємо писати зверху, пишемо ліве півколо, повертаємо на праве півколо і замикаємо. Запам'ятали, як пишеться цифра 0? А тепер напишіть свою цифру у своїх зошити. Ваші батьки вам допоможуть. А тепер спробуємо вирішити приклади. Подивіться уважно, у нас було 4 собачки. 4 собачки, 4 відняти 4 буде 0. Якщо від будь-якого числа відняти саме число, то ми отримаємо 0. Було у нас 6 рибок, відняли ми 0 рибок. Скільки же у нас рибок залишилось? 6 рибок. Якщо від будь-якого числа відняти 0, ми дістанемо з вами те ж саме число. Було у нас 5 роботів. Ми додали 0 роботів. Скільки у нас роботів вийшло? Правильно, 5. Якщо до числа додати 0, ми отримаємо те ж саме число. Дякую, діти, за заняття. Бувайте, до нових зустрічей!